А тому, що без води і ні туди, і ні сюди, і в Одеській міській раді про це прекрасно знають. В нас сьогодні абсолютно сенсаційний зашквар, який, маємо надію, буде розкритий в майбутньому. А взагалі це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Чого про воду? Зараз дізнаємося. Зокрема, дізнаємося, чому у всіх містах просто водоканал собі, а в нас Інфокс-водоканал. Якщо ви ніколи про це не задумувалися, і ми, до речі, теж не особливо, то ось воно, де собака закопана. Історія наша ведеться далеко-далеко за двадцять років назад, ще з дві тисячі третього року. Мером Одеси тоді був Боделан Руслан Борисович, як каже нам Вікіпедія, радянський партійний діяч і заодно український політик. Що він зробив на благо міста? А він просто взяв і подарував водоканал приватній фірмі, причому зробив це за безцінь. А виявилося все це тільки зараз під час аудиторських перевірок. Як це було тоді? Та дуже просто. Взяв пан Боделан руку тодішнього директора Інфокс-водоканалу, ще тоді не водоканалу, просто Інфоксу. Вони ці руки вдарили, сказали, е, а давай ми на воді зробимо бізнес. Вода – це те, без чого люди не живуть, ми ж знаємо. За що ви завжди платите? За воду платите, за газ платите, в крайньому випадку за електрику і за опалення. Але вода – це ж номер один. І вони про це знали. Тому, недовго думаючи, вони підписали папери, взяли на сорок п'ять мільйонів доларів позики в іноземних банках і взялися за міський бюджет ремонтувати все, що треба було зремонтувати у водоканалі, аби віддати його в належному вигляді Інфоксу. Це й було зроблено. Ремонт був закінчений в п'ятнадцятому році, і відтоді Інфокс безкоштовно, грубо кажучи, користується і нашим водоканалом, і абсолютно всіми прибутками, які належать водоканалу, тому що, ну, ми ж знаємо, якщо ти чимось володієш, то ти не скористати просто не можеш. А народ про це ні сном, ні духом не відає. Наскільки це було легально, от зараз ми маємо надію, поліція буде розбиратися. Тому що там ой-ой-ой, якщо почитати, ой, як непросто все. Тільки за період, який охопила ревізія, місто необґрунтовано витратило понад триста сімдесят мільйонів гривень на погашення кредиту сорок п'ять мільйонів доларів і зазнало збитків у вигляді недоотриманих доходів на майже триста тридцять вісім мільйонів гривень. Тому що весь цей час бюджет покривав те, чим користувалися приватні особи. З ким взагалі пан Боделан підписав цю е, дуже сумнівну оборудку? Давайте почитаємо. Співвласниками компанії «Інфокс», які орендують, власне, наш водоканал, ми про це навіть і не здогадуємося, нині покійний бізнесмен Микола Лісін і екс-міністр екології Микола Злочевський, нещодавно засуджений у справі про рекордний хабар у шість мільйонів доларів для керівників антикорупційних структур. Відбувся, до речі, штрафом і дуже щедрим донатом на З С У в розмірі шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Вдумайтеся в ці цифри.
Лякає насправді не те, що такі оборудки можливі. Ми про це знаємо і ми про це вам систематично розказуємо. Тим більше, що початок двотисячних, одразу після буремних дев'яностих, ну, можна зрозуміти. Незрозуміло тільки одне. Чому відтоді абсолютно всі мери в Одесі, які були опісля Боделана, а це і Гурвіц, і Костусєв, і пан Труханов, звісно, вони ж всі про це не могли не знати. І абсолютно ніхто собі з цього справу не здавав. І ми, покоприсавшись в аналах, навіть знайшли причину, чому воно так відбувалося. Пам'ятаєте, що взяли кредит на великі мільйони доларів? Що за ці мільйони було зроблено? Масштабний проект реконструкції південного басейну каналізування, який передбачав будівництво колектора глибокого залягання, напірного трубопроводу, двох каналізаційно-насосних станцій, які обслуговують територію від Аркадії і до Чорноморки, і підрядником цих робіт, ви не повірите, була компанія «Роздорстрой», яку пов'язують із ким? Із паном Трухановим. Два плюс два – чотири. Все дуже просто. Навіть квіточки в Одесі поливаються за відмиті мерією мільйони. Та які мільйони? З дві тисячі третього це скільки треба було прокрутити? Мільярди гривень. Мільярди. Значить, Держаудитслужба, яка всі ці прекрасні цифри з багатьма нулями зараз викрила, як ними буде розпоряджатися, ми поки що не знаємо. Можливо, вони ще будуть докопувати, або вже повну картину нам відкрити, жахаючу, або ж щось інше. Ми от не знаємо, ми чекаємо з трепетом, тому що взагалі-то ця інформація просто плаче за правоохоронними органами, каже, будь ласка, зацікавтеся нами, всіма цими нулями, щось нарешті зробіть, будь ласочка, тому що ну доколіно, як це можна взагалі пережити, ці пекельні борошна. Ну, але ми почекаємо, і якщо розголосу ця справа не набуде, ми будемо не просто шоковані, ми будемо плакати рясно, прям водою, чисто як з Інфокс водоканалу. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, ви нам пишіть в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Будь ласка, бережіть себе.